Доброго дня! Не дивлячись на те, що на вулиці ще серпень дві тисячі двадцять третього року, але вже є деяка інформація щодо індексації пенсій у дві тисячі двадцять четвертому році. Напомню, що в цьому поточному дві тисячі двадцять третьому році індексацію проводили три рази і, на жаль, до кінця поточного дві тисячі двадцять третього року вже не буде ніяких індексацій і пенсія буде сталою до дві тисячі двадцять четвертого року. І під час однієї розмови з міністром соціальної політики журналісти запитали у міністра соціальної політики Оксани Жолнович, чого ж, чого ж все ж таки очікувати від індексації пенсії у дві тисячі двадцять четвертому році. І в цьому відео я би хотів вам розповісти деталі щодо цієї розмови і щодо цієї інформації і поділитися з вами. Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. У Міністерстві соціальної політики України заявляють, що український уряд планує проведення масштабної індексації пенсій на тлі інфляції у дві тисячі двадцять четвертому році. Однак від таких намірів можуть відмовитись за однієї умови. Підвищення пенсій може не бути у дві тисячі двадцять четвертому році. Як зазначила голова Міністерства соціальної політики Оксана Жолнович, у період воєнного стану Кабінет міністрів України має повне право не проводити перегляд рівня пенсій, однак поки що таких варіантів не розглядають. І зі слів Оксани Жолнович було сказано наступне. Ця вимога визначена законом, хоча на час воєнного стану її дозволено не проводити. Міністр Оксана Жолнович зауважила, що цього року навіть на тлі війни влада не скасувала індексацію і підвищені виплати отримали мільйони українців. У дві тисячі двадцять четвертому році її також можуть провести, проте все залежить від того, як країна переживе наступну зиму. І зі сло-, зі слів Оксани Жолнович було сказано наступне. Наступного року спробуємо також, але складно сказати, що чекати нас до початку весни, після ще однієї складної зими. Тому поки що планую, плануємо, а життя покаже. І я, як автор від себе, хочу додати, що всі індексації пенсій щорічні, вони плануються ще в січні на початку року, тому дізнатися щодо стовідсоткової індексації пенсій на дві тисячі двадцять четвертий рік можна буде вже в січні. І я можу сказати, що, не дивлячись на те, що індексація пенсії під час воєнного стану може не проводити згідно законодавства, я теж поки що не бачу ніяких перепон, які б могли перешкоджати індексації пенсії у дві тисячі двадцять четвертому році, але є Є один момент, який я вам зараз розповім. Індексація пенсії – це в першу чергу прирівняння ваших пенсій до реалій інфляції, яка зараз є на ринку в державі. Якщо ж на даний момент рівень інфляції, я вам скажу, утримується, утримується за рахунок грошей закордонних донорів, інвесторів. І якщо допомога за кордону зменшиться, то, звісно, не буде фінансування для того, щоб утримувати цю інфляцію. І інфляція буде зростати. Якщо інфляція буде зростати, то, відповідно, згідно закону, держава повинна індексувати пенсії згідно росту інфляції. Якщо рост інфляції буде великий, я би сказав, кратним в два, в три, в чотири рази, то, звісно, у Міністерства соціальної політики не буде таких грошей, щоб компенсувати зростання інфляції через індексацію пенсії. Якщо ж інфляція буде стабільною, то індексацію пенсії проведуть. В закінченні цього відео я прошу вас написати в коментарях вашу думку, вона дуже важлива. Що ви думаєте щодо індексації пенсії у дві тисячі двадцять четвертому році? Чи варто її очікувати, чи ні?